Ласкаво просимо на канал. Су-27, відомий під натівським позивним «Flanker», є одним із найвідоміших і найуспішніших радянських багатоцільових винищувачів четвертого покоління, який продовжує відігравати ключову роль у військовій авіації України. Його розробка почалася у 1970-х роках як відповідь на американські літаки F-14 Tomcat і F-15 Eagle. Конструктори прагнули створити літак, здатний досягати переваги у повітрі, мати велику дальність польоту, потужне озброєння та чудову маневреність. У 1985 році Су-27 офіційно був прийнятий на озброєння, а згодом став основою для цілої родини бойових літаків. Україна отримала Су-27 у спадок після розпаду Радянського Союзу і донині використовує його у складі повітряних сил. Літак відзначається чудовими характеристиками, він може розвивати швидкість понад 2,500 км за годину, підніматися на висоту понад 18 км і долати відстань до 3,500 км без дозаправки. Завдяки двом потужним турбореактивним двигунам з форсажними камерами він здатний виконувати складні фігури вищого пілотажу, включно з легендарною коброю Пугачова. Озброєння Су-27 включає 30 мм гармату ГШ-31 та широкий набір керованих і некерованих ракет класу повітря, повітря та повітря-земля. Це дозволяє літаку виконувати не лише завдання з панування у повітрі, а й удари по наземних і морських цілях. Його радіолокаційне обладнання забезпечує виявлення цілей на великій відстані та одночасне супроводження кількох об'єктів, що робить Су-27 ефективним інструментом у сучасних бойових діях. З часом літак зазнав численних модернізацій. В Україні було проведено роботи з оновлення авіоніки, встановлення сучасних систем зв'язку та управління зброєю, що дозволило подовжити термін служби цих винищувачів. Деякі модифікації отримали можливість застосовувати новітні ракети середньої та великої дальності, а також високоточні засоби ураження наземних цілей. Су-27 зарекомендував себе як символ надійності та сили української авіації. Пілоти відзначають його високу маневреність, стійкість у складних умовах бою та відносну простоту обслуговування порівняно з деякими західними аналогами. Попри те, що літак має вже кілька десятиліть історії, він і досі лишається грізною зброєю, особливо у руках досвідчених українських льотчиків. Його використання в сучасних умовах доводить, що Су-27 ще довго залишатиметься важливою частиною оборонної спроможності України.